Доброго дня, прилучани! Вас вітають гнідинчани! І у цей чудовий день подаруємо вам пісень. Українська народна пісня «Борозенкою йшов».
Ой, кум до куми борозенкою йшов, ой, кум до куми борозенкою йшов. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. Борозенкою йшов, пуль соломи знайшов, борозенкою йшов, пуль соломи знайшов. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. А у тому кулі черевички були, а у тому кулі черевички були. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. Кума сіла, розвертіла, черевички наділа, кума сіла, розвертіла, черевички наділа. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. Черевички наділа, та й на кума погляділа, черевички наділа, та й на кума погляділа. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. Ой, кум до куми борозенкою йшов, ой, кум до куми борозенкою йшов. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя. Кума, кума, кумонько, ти моя, червона є ягідка, ти моя.